Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, сокирянці, жителі міста Сокирян та земляки. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, місто Сокиряни, Чернівецька область. До мене приїхав позаду наш відомий сокирянський, він вже сокирянський, тому що в Сокирянах приїхав. Відомий чернівецький журналіст Дмитро Дмитрович Каланча, журналіст, правозахисник. Ми сьогодні у нас підійшли до дверей Сокирянської міськради. Причина дуже проста. От у нас в Сокирянах і по Чернівецькій області багато говорять, що нас купили. Що Василь Васильович Козак, голова нашої громади, купив Дмитра Каланчу, а все місто...
Щоб я не приїжджав сюди.
Щоб не приїжджав.
Ти уточни людям, що мені дали бабла, щоб я сюди не приїжджав.
Так. І я грішний теж думав, що Діма взяв та й продався.
Ах ти гадіна ти.
Ну я ж чесно сказав, я по чесноку. А Діма взяв, приїхав. <laughs> А він не чекав, що я признаюся. Ну от бачите, я чесно, я кажу, Діму купили, я вже тут один лишився. Ну а мене всі сокиряни, Сокирянщина каже, мене Козак купив. Ну от ми прийшли ввечері, от сьогодні, Василя Васильовича нема. Двері зачинені, грошей нема. Виходить так, як Кузьма спів.
Вася, віддай зарплату.
Ви ж, да, Василь Васильович, де наші гроші? Нас же купили. Виходить так, як Кузьма покійний співав, нас кинули.
Коротше, друзі, у кого є які проблеми, звертайтеся, будемо по мірі можливості висвітлювати. Просто нас не завжди дозволяють фінанси так працювати, як би вам хотілося. У нас нема фінансування, ми все на своєму фінансуванні. Ну і там хто що підкине, там донати.
І, дорогі українці, жителі Сокирян, Сокирянщини, земляки, нас не купиш, нас не залякаєш. Нас можна тільки убити. Разом до перемоги, слава Україні і смерть її ворогам.
Слава Україні!